Вітаю! Сьогодні ми розглянемо задачі на знаходження площі бічної поверхні та повної поверхні паралелепіпеда. Перша задача буде такою. Кімната має форму прямокутного паралелепіпеда. Ширина кімнати чотири метри, довжина п'ять, висота два з половиною. Площа стін кімнати дорівнює нуль цілих вісім десятих площі бічної поверхні цього паралелепіпеда. Скільки фарби у кілограмах потрібно для того, щоб повністю зафарбувати стіни і стелю цієї кімнати, якщо на один метр квадратний витрачається нуль цілих двадцять п'ять кілограм фарби? Давайте розглянемо малюнок, який ви зараз бачите. В нас є кімната, яка має форму паралелепіпеда. Нам треба зафарбувати стіни, тобто це є бічна поверхня, а також зафарбувати стелю. Нижню частину ми не чіпаємо, тільки беремо верхню. Давайте ми з вами подивимося, що в нас є. Зазвичай А маленьке позначається довжина кімнати п'ять метрів, Б маленьке ширина чотири метри і С маленька висота два з половиною метри за умовою задачі. Для того, щоб зафарбувати стіни, ми використаємо формулу площі бічної поверхні паралелепіпеда. Ми казали, що паралелепіпед – це є призма, і використовували формулу для обчислення призму у вигляді периметр основи помножити на висоту. Тут в основі лежить прямокутник, і його периметр буде сума сторін помножених на два, А плюс Б помножених на два. Це периметр основи. За висоту буде виступати в нас ребро С. Тобто для прямокутного паралелепіпеда формула площі бічної поверхні є вже готова. С бічне в нас буде дорівнювати. Ми сказали периметр основи два на А плюс Б і помножити на висоту, вони в нас позначено С. Якщо навіть забудете цю формулу, будь ласка, ви її можете легко вивести з формули площі бічної поверхні для призми. Давайте підставимо все, що тут є. С бічне буде дорівнювати два, ну і дивимося за малюночком, п'ять плюс чотири І помножити на висоту два з половиною, дві цілих п'ять десятих. Перша дія в дужечках. дев'ять помножити на два – вісімнадцять. І вісімнадцять помножити на два з половиною – це буде сорок п'ять метрів квадратних. Але якщо ми з вами уявімо кімнату, то ми можемо сказати, що в кімнаті є двері, вікна, їх фарбувати не треба. Тому дивимося, що за умовою ми фарбуємо нуль цілих вісім десятих, тобто всього вісімдесят відсотків від усієї бічної поверхні. Тобто на двадцять відсотків, робимо висновок, припадають вікна та двері, які ми не фарбуємо. Шукаємо площу стіни. Площа стіни нуль цілих вісім десятих помножити на сорок п'ять. І отримаємо тридцять шість метрів квадратних. Це та поверхня, яку ми повинні зафарбувати по стінам. За умови задачі нам треба ще зафарбувати стелю. Стеля – це в нас прямокутник. І площу прямокутника ми пам'ятаємо, що шукаємо, як помножити дві сусідні сторони, тобто довжину на ширину. Я показую знизу, але ви пам'ятаєте, що у паралелепіпеда підлога та стеля, ну, кімнати, вони за площею будуть однакові. Площа стелі, я напишу повністю, тому що тут збігаються стіни та стелі. І за малюнком дивимося, п'ять помножити на чотири, <clears throat> це буде двадцять метрів квадратних. Ну і тепер загальна площа, яку ми повинні зафарбувати, це сума е, площі стін та площі стелі. Я позначу просто S, це в нас тридцять шість плюс двадцять буде дорівнювати п'ятдесят шість метрів квадратних. Тобто для розрахунку фарби ми беремо число п'ятдесят шість метрів квадратних. Дивимося, що в нас є. В нас розрахунок двісті п'ятдесят грам або нуль цілих двадцять п'ять сотих кілограма фарби на один квадратний метр. Тобто ми з вами повинні помножити нашу площу на е, розрахунок фарби. Давайте помножимо. І це буде маса фарби. Маса – це п'ятдесят шість помножити на нуль двадцять п'ять. Ну, якщо ви пригадаєте, що нуль двадцять п'ять це є одна четверта, то ми з вами повинні п'ятдесят шість поділити на чотири. І ми вже казали, як легко ділити на чотири. Спочатку число ділимо на два, а потім ще раз на два.
І в нас буде чотирнадцять кілограмів. Тобто для того, щоб пофарбувати усю стелю та стіни кімнати, ми повинні будемо купити чотирнадцять кілограмів фарби. Наступна задача, наступна задача це буде така. Давайте ознайомимося з умовою. Зараз. В нас теж буде прямокутний паралелепіпед. Ось, залишимо цю модель, нехай буде така ж сама модель, але знайти буде треба трошечки інше. Дерев'яний брусок має форму прямокутного паралелепіпеда з вимірами десять сантиметрів, двадцять сантиметрів, вісімдесят сантиметрів. Скільки лаку потрібно для того, щоб один раз покрити ним поверхню цього бруска, якщо на один метр квадратний витрачається сто грам лаку? Я одразу запишу виміри. Давайте на малюночку позначимо. В нас виміри мають ну, такі розміри, дивимося в умові. Так, десять сантиметрів, двадцять і вісімдесят. Ну, за моїм малюнком, нехай тут буде десять, висота нехай буде двадцять, а оця довжина вісімдесят. До речі, неважливо, як ви позначите, де там десять, двадцять, вісімдесят. Головне, щоб з однієї точки ви взяли три виміри, тому що як би ви не крутили цей брусочок, може ви на меншу сторону його поставите, повернете хоч на більшу, але площа поверхні від цього не зміниться. Тепер в нас є, що? Є, що на один метр квадратний ми витрачаємо сто грам лаку. І нам треба знайти, скільки ж лаку нам потрібно, щоб пофарбувати в один шар цю поверхню. Ну, по-перше, для того, щоб знайти площу повної поверхні цієї, цього бруска, можна піти декількома способами. Можна, як у прямокутничка, знайти площу нижньої грані помножити на два, да? Бічної грані помножити на два, та оці грани, яка на нас дивиться, оця передня, А, Б, Б один, А один та помножити на два, тому що задня стіночка така ж сама за площею. Це, мені здається, найпростіший такий спосіб логічний, якщо ви взагалі не знали формулу. Можна взяти формулу площі повної поверхні призми, тому що ця фігура відноситься до класу призми. А можна вивчити формулу для повної поверхні прямокутного паралелепіпеда. Вона буде виглядати ось таким чином. Площа повної поверхні прямокутного паралелепіпеда – це є два помножити. А далі вже ви маєте три виміри А, Б і С. Ви їх попарно множите так, щоб букви не повторювалися. А Б плюс А С і плюс Б С. Бачите, примножники тут не повторюються між собою, кожний, ну, кожний доданочок буде різним. В принципі, це і є те, що я перше вже казала. А на Б – це площа нижньої основи. Якщо розкрити, помножити на два, це їх дві. Да? А на С, дивимося, А на С – це площа цієї лицьової грані, і Б на С, Б на С – площа цієї, що з боку грані, і також їх два. Тобто, будь ласка, намагайтеся запам'ятати якось там, якось логічно цю формулу, вам буде легше розв'язувати задачі. Давайте ми підставимо числа. Тут також є два варіанти. Дивіться, у вас є в сантиметрах, я тут додам, це все сантиметри, це сантиметри, ось це сантиметри. Ви можете виконати обчислення в, санти... в, ме... в сантиметрах, а потім перевести в метри квадратні. А, можете навпаки одразу перевести в метри, будете мати нуль вісім, нуль один, тобто будете працювати з десятковими дробами. Результат все одно буде однаковий. Ну, давайте ми з вами в сантиметрах виконаємо розрахунок, а потім пригадаємо, як переводяться квадратні одиниці одні в інші. Давайте сюди підставимо. Площа повної поверхні у нас буде дорівнювати два помножити А на Б, вісімдесят на десять. Це в нас буде вісімсот. Плюс А на С, вісімдесят на двадцять, тисяча шістсот. Плюс, і залишилося Б на С, десять на двадцять, двісті. Дорівнює. А, так, якщо це ми дамо, додамо, це в нас буде разом оце тисяча, плюс тисяча шістсот, дві тисячі шістсот, і на два це буде п'ять тисяч двісті сантиметрів квадратних. Так, в нас площа в сантиметрах, а розрахунок фарби в метрах квадратних. Давайте ось це переведемо в квадратні метри. Давайте пригадаємо, що в одному метрі в нас буде сто сантиметрів.
Е, якщо ми з вами зробимо навпаки з меншого в більше, то напишемо в одному сантиметрі буде тепер не сто, а одна сота нуль нуль один метра. Да? Пам'ятаєте, тобто якщо це сто, тут будуть соті. Давайте піднесемо до квадрату ліву і праву частину. один сантиметр квадратний. Тепер, оце, якщо ми піднесемо одну соту до квадрату, було два знаки після коми, стане вдвічі більше. Тобто чотири знаки після коми. нуль, потім три нулі і одиничка. Тобто одна десятитисячна метрів квадратних. І тоді ось цю величину, яку ми отримали із сантиметрів, щоб зробити метри, ми повинні помножити на одну десятитисячну. Тобто перенести кому на чотири знаки вліво. Дивимося. Ось ми тут зараз з комою. Раз, два, три, чотири. Тобто це буде нуль цілих п'ятдесят дві сотих метри квадратних. І наша задача тепер дізнатися, скільки ж треба фарби купити для того, щоб зафарбувати цей лаки, лаку, щоб зафарбувати цей брусок. Дивимося, на один квадратний метр сто грамів, а в нас нуль цілих п'ятдесят дві сотих метри. Давайте ми тепер помножимо це, і буде маса дорівнює нуль цілих п'ятдесят дві сотих помножити на сто, і це буде дорівнювати, множимо на сто, переносимо кому на два знаки, п'ятдесят два грами. п'ятдесят два грами. Тобто для того, щоб пофарбувати такий брусок, нам достатньо п'ятдесят два грами лаку. Якщо нам не сказано, що переводити в кілограми, переводити не треба. Отак відповідь і залишаємо, тому що в умові задаються саме грами, відповідно відповідь повинна бути теж в грамах.